Володимир Зеленський знову осоромився у виданні The Sun, це британський дуже популярний таблоїд, де от ти його читаєш і поміж різноманітних фотографій дуже красивих оголених британських жінок ти можеш почитати новини спорту і чуть-чуть про політику. І от там Зеленський вирішив з нагоди десятої річниці Революції Гідності дати таке інтерв'ю, де сказав, що вважає великою помилкою те, що у дві тисячі чотирнадцятому році дуже багато, як він сказав, якихось військових зірок війська пішло у народні депутати. Так от, можу сказати Володимиру Олександровичу, що не йому судити, кому і куди іти балотуватися. По-друге, ті добробати, про які він говорить, це дуже часто були вихідці із Революції Гідності, тому ці люди заслужили дуже часто двічі право балотуватися у народні депутати. Ну і третє, той парламент був набагато кращий за Мар'яну Безуглу, прости господи.